Привіт! Думаю, кожен з вас так чи інакше чув про такий ігровий інтернет-магазин, як Steam. Більшість саме там і купують різні ігри, в яких потім можуть проводити свої вечори. Та якщо я вам скажу, що в Steam є такі ігри, дивності, а іноді й крінжовості, яких позаздрить любий псих з психлікарні. Саме в такого роду ігри я і буду сьогодні грати. От, наприклад, Skibidi Backrooms. Так, згоден, комбінація лютейша. Так ця гра ще й онлайн. Ну не міг я не покликати з собою ще когось, щоб ми страждали разом. Ой, яка музичка тут. Потужна так уже.
Ще скажи кайфово.
Хайпова, ну да, хайпова.
О, Максим Клименко приєднатися.
О, приєднуйся. Ой-ой-ой, Томас Шелбі.
Кого я бачу? Томас Шелбі з губами накрашеними в очах.
Що в тебе?
Ура!
Хто робив тобі макіяж, подскажи?
А тобі хто? Капець, ти вибрав такого огра.
О боже, це що таке?
<chuckles> Ні, я буду Томасом Шелбі.
Ти маслом обмазався?
Та ти масло, я ні, я Томас Шелбі.
Ну давай я теж Томас Шелбі, якби з конусом на голові.
Я буду монстром.
З ким я общаюсь? І це чудо коштує 15 гривень? Так, розроби, щось ви сильно низьку планку собі поставили. Ану бистро підняли ціну. Нельзя? Ну ладно. Ой-ой-ой, а ми в різних місцях появились? Це музика із Грені?
Та це я включив.
Так, ну і де ти?
Мене не приєднує.
<laughs>
Загрузка з КБД.
Ну, я поки. Ладно, я поки подивлюсь, що тут є, ти поки приєднуйся.
Та, да. Загрузка.
Ой, це що, скібіді туалет? А вони, типу, за мною просто вічно будуть ганятися?
Да.
Так, ну я кудись добіжав. О, 8.
Боже, два сервера, ще хтось помимо нас грає. Ой, я зайшов.
<laughs> О, де ти?
Скібіді.
Синій 8, синій 8. Ой, я впав.
Artlist.io.
Spectate, back to main menu.
Ти що, откис?
Да.
А!
А що то, що, типу, якщо я умер, то все? Так, в цій грі смерть перманентна. І якщо ти вмер, то чекай, поки твої тімейти знайдуть всі кольорові цифри, потрібні для замку. Або чекай, поки всі повмирають. В принципі, що то, що то буде відбуватись дуже довго. Адже цифри на цій величезній карті можуть бути заховані будь-де. А скібіді туалети вас ніколи не доженуть, хіба що ви не повний лузер. Я в глухий кут забіжав. Щас обіжу, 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 ні, не зміг. Та що ви від мене хочете? Ну подумаєш, вмер від скібіді туалета. Ну, зараз відрожусь і просто бистренько допройдем все. А, точно. Ой, та ну цей рівень, можна було наче вибирати їх в лобі. А ну давай глянемо, що тут є. Блін, така музика хороша.
О. А, да, це, да, я поняв, що це за левел.
Мені ачівку дали.
Диви, тут треба брати рюкзак на Е.
В смислі?
Ага.
Тримати його і нести.
Куди?
Це капець.
Ой! Ага.
Отче наш. Ми ж не вийдемо тепер звідси.
А як? Що нам робить? Він просто стоїть.
На цьому левелі ми і застряли. Так, Томас Шелбі, дивись.
А.
Ну, забрав.
В смислі він?
Я пробіжу. А!
Як ти пробіжав?
Є кімната, в якій двері і лялькова колясочка. От ти маєш в неї скласти
Все, що є.
іграшки.
Ну давай, на першому поверсі немає. Я починаю дивитися на другому поверсі. О, єсть. І біля неї сразу рюкзак єсть.
Да, бігай, Томас Шелбі, з конусом на голові.
Так, ну я маю. А ця двері взагалі не відчиняється. А, вона відчиниться, коли ми зберемо, я поняв. Збирати ті рюкзаки було ну дуже цікаво. Адже для цього треба було аж ходити і відчиняти двері. І ще ходити, а потім, не уявляєте, ще відчиняти двері. Ну, коротше, я так і проходив 15 хвилин, поки нарешті не знайшов всі рюкзаки і не відчинив всі ті двері. Так, буквально секундна пауза, хочу сказати про те, що я створив свій власний телеграм-канал, в якому я викладаю подробиці створення своїх власних відео і деякі подробиці свого життя. І якщо вам все ж цікаво, можете перейти по QR-коду на екрані або по ссылці в описі. Ну а ми повертаємось до відео. Ви думали, що на цьому все? Але ми вирішили пограти в інші незіграні рівні. Але давайте я скажу вам коротко, що ж було на тих рівнях. Ось цей червоний рівень — то типічна сцена погоні з любої хоррор-гри. Звичайно, тут немає ніякого ризику, адже ви швидші за скібідистів, і вони вас просто не доженуть. В принципі, по цьому рівню це все. Ми просто добіжали до фініша і пішли на останній доступний в грі рівень. Що це? Стрелочка наліво. Ну йдем наліво.
Ідем наліво.
Так, і куди тут? Ага, я тебе вже загубив.
Чорно-білий Томас Шелбі. А!
А, чому все червоне?
А! Ти не бачив, скрімер там був прямо?
А, спереді.
Пробіг мимо шкібічу.
Що це таке?
Мене вбило.
Мене теж.
Нас вбив шкібіді.
Ну, я думаю, на цьому можна і все.
Слава Богу.
Так, досить зі скібіді туалетів на сьогодні. Що там іде далі по списку? Leaf Blower Man або Державний листодув якраз ідеально підійшла. Гра, в якій просто треба здувати листя, і все. І здавалось, ну просто гра про здування листя. Ну, що від неї можна очікувати? Та вже на початку починається дещо незвичне. Так, мені вниз. Ну давай.
Are you tired of websites tracking every page you visit? Do you worry the government may be spying on you? Try Unbound VPN.
Реклама? В грі зі Стіму? Ну це щось реально нове. Далі реклами ставатимуть тільки дивніше і цікавіше, тому я, мабуть, буду їх вам озвучувати. Ну не читати ж вам субтитри, га? Граючи, я все більше і більше розумів, що люди мене тут прям недолюблюють. Та настільки недолюблюють, що аж поставили бомбокидаючу турель, єдина мета якої — це вбити мене. А потім я так взагалі на мітинг листодувів потрапив. Але цю проблему я зміг вирішити швидко.
Це що, протест проти мене? Протест? Давай вас здуєм всіх, все, ніяких протестів, ніяких. Нікого, хто би проти мене протестував. Майже відразу після цього до мене підійшов мер цього міста. Міста, в якому є турелі проти таких, як я. Він попросив мене злітати на місяць і видути звідти листя, яке покрило його поверхню майже повністю. Що ж, робити було нічого. Прийшлось летіти. Подивившись рекламу, як я зрозумів про інші ігри розробника, я швидко сів в ракету і полетів на місяць.
Are you tired of websites tracking every page you visit?
Чи ти втомився від того, що все, що ти дивишся, відслідковується?
Do you worry the government
Хвилююся через владу.
Ну.
І потім вони грають рівень, вони його проходять, виходить реклама і лого виходить. Ми залишаємо місце для лого ось тут.
space for the logo, and then
І потім вони грають наступний рівень, і виходить ще одна реклама. І потім вони нам платять за хвилину, і ми вирізаємо.
they pay us
Ми просто маємо вирізати. Ми виріжемо. Ми можемо вирізати. Ми можемо. Найкраще рішення анонімності вашого трафіку.
anonymizing all your internet traffic.
Так, ну це вже перетворюється на якийсь хорор, але поки взагалі нічого не ясно. Ну, проходимо далі. Швидко і без смертей пройшовши міні-гру з польотом до місяця, хоча здавалося б, ну come on, чому не висадитись прямо на нього? Я прибув на місце. Гей, чи ви стомились від реклами всюди?
Hey, are you tired of seeing ads everywhere? Get Unbound Adblocker.
Отримайте Unbound Adblocker.
Unbound блокує рекламу на сайтах, відео і навіть відеоіграх.
Unbound Adblocker will block ads on websites, videos, and even video games.
Уявіть, ніякої більше реклами, окрім як реклами нашого адблокера.
Imagine, no more ads ever again except the occasional ad for Unbound Adblocker.
Ніхто вас не переб'є і ніякого порушення занурення.
No more interruptions. No more Just Unbound Adblocker telling you what videos to watch, when to watch them, and how to watch them.
Тільки Unbound VPN, який каже вам, які відео дивитись, коли дивитись і як дивитись. Ми будемо єдиною рекламою, яка залишиться.
We will be the only advertising left.
Ти хочеш, щоб реклама всім керувала?
One advertisement to rule them all. Join the Unbound Adblocker family.
Приєднуйся до сім'ї Unbound Adblocker. В тебе немає вибору.
You have no choice.
Возвеличуй.
Unbound Adblocker is mighty.
Unbound Adblocker потужний. Unbound Adblocker незупинимий.
Unbound Adblocker is unstoppable.
Unbound Adblocker все контролює.
Unbound Adblocker все контролює.
Приєднуйся до нас.
Блін, ну після такої потужної реклами я не можу не приєднатися до них. <laughs> Так, що мені робить? О, листя. Опа. Телевізори ламаємо. Beware of. Що це таке? Як його вбить? Все? Нормально. Так, ідемо далі. Це все? Це все листя, яке тут було? Що це таке? Так, поки мене не було, листя повністю захопило землю. Тут нам відкривається новий режим. Режим виявився Vampire-like рівнем. Та це ж по суті гра в грі. Окей, годі душнить. Час проходить.
Вбивши короля листя, мені відкрився фінальний акт цієї гри. Тут мене зустрічає вже зруйноване через війну місто. І єдине, що мені залишається зробити, так це допомогти людям з тим, що вони просять. Ну от парк вичистив, і тут вогники погасив. Останнє, що попросили зробити, це зачистити рештку армії листя. Прийшовши, я був дуже здивований, адже листя тепер мирне, і вони хочуть переговорів? Сумна музика на фоні лише добиває. Що вже, передам я той запит за мир. Опа! Тепер, коли листя і люди в мирі, мені дали якісь три картки, і я, здається, знаю, куди мені з ними йти. Прийшов я до останнього боса, і тут все стає на свої місця, згадуючи всі ті реклами, і розкривається головна таємниця. Я не споживач, я продукт! І цей бос продавав мій час. Що ж, треба з цим покінчити. Після не дуже складного босфайту мене зустрічає радісний натовп. Та йдучи далі, все більше і більше людей просять залишитись, не покидати гру, адже коли ти вийдеш, вони зникнуть назавжди. Та ось я вже біля порталу, де останній, хто мене зустрічає, це хлопчик, який просить перепройти гру знову. Звичайно, я не пробував його здути, але пробач, хлопче, список сьогоднішніх ігор ще не закінчився. Не будемо про сумне, адже в нас містер Фурі гарячі мускули. Тут особливо вразливих попрошу відійти, адже впродовж всієї гри я буду збирати гаряче липке молоко, поки за мною будуть ганятись накачані фурі. Господи, ну за що мені це все? І так, не хвилюйтесь, я спеціально передивився купу сайтів, де хоч щось було написано про розробників, і, як я зрозумів, вони не росіяни. Але на всякий випадок в кінці я все одно зробив refund. Отож, думаю, вся естетика цієї гри була показана в першій катсцені. Сподіваюсь, ви готові.
As a casual gamer who decided to play Mr. Furry, I didn't admire the game, I didn't like it, to put it mildly. I started cursing and yelling.
Ну да, звичайний геймер, який був тільки в трусах.
But then suddenly, the hot men came in and my apartment was filled with the smell of real men.
Піздець.
I liked it. They decided to punish me, and this event changed my fate and my ass forever.
<laughs>
The dungeon awaits me.
Що там, живі? Ну то й добре, граємо. Пройшовши недалеко від спавна, я дійшов до такої собі кімнати легенд. Правда, хто це, я не знаю. Знатоки, думаю, все напишуть в коментарях. Та тут, неждано-негадано, я зустрів першого фурі.
White, sticky, thick milk.
А! Що ти такий гучний? Ай, ай, ай. Що це таке?
О боже, це що щас було? Так, такої кількості екшена на квадратний метр я давно не бачив. Та ще я взагалі тут тільки не бачив. Тут вам і капібара ходить, і дупа на ножках стоїть, і Рікардо Мілос лежить і офігіває з якогось російського мема. Та нарешті я зібрав все, що треба. І тепер мені залишилось тільки звільнити данжен майстрів, і все завершиться. Так. Ну все зроблено, залишилось лише повернутись в портал, і з цим покінчено. В портал, все, тепер в портал мені треба. А як мені повернутися в портал? Сюди. А цей вже перед порталом стоїть, диви на нього. Гля. Гля, стоять такі. О, все. Це ще не все? Ні, вибачте, я більше просто не витримаю. Що ж, минула гра завершилась, та не будемо про сумне, адже в нас просто витвір мистецтва. Ну, це не просто гра, це перлина з дна Стіма. Кожен, хто в неї зіграв, буде розповсюджувати її в народ, як тільки зможе. Пані та панове, знайомтесь. Б. Так, це повна назва гри. Що ж в цій грі треба робити? Та просто літати по карті і все. Ти тут просто літаєш. Боже, я награв все аж цілих 17 хвилин. Після цього я реально задумався, на що витрачаю своє життя. Ну от бачите, чудодійний ефект цієї гри вже відзначається. Я ще не знаю чого, але через тупість OBS мені прийшлось двічі заходити і нічого в цій грі не робити, бо перший футаж виглядав ось так. Да, навіть тут Б виділились на фоні всіх інших. Не дивлячись на те, що в грі можна тільки літати, ви тут можете прибрати траву і пришвидшити час. І це наче все. Господи, щоб ви розуміли, наскільки мені було туго в цій грі, коли я вперше запустив її. 8 хвилин я просто повільно летів з неба під карту. І це навіть з подвоєною швидкістю. І лише коли мені довелось зайти в цю гру знову, я виявив, що тут можна було просто прискорюватись і летіти швидко. О боже, я в шоці від своєї тупості. Короче, фанати Б, я вас всюди цілував. А всі інші, ну, не грайте в це. Прошу. Що ж, ви думали, skibidi Backrooms то єдина онлайн-гра на сьогодні? Та я вас порадую, адже зараз у нас Carry the Glass. Гра, в якій мені з моїм другом треба було пронести скло до фінальної точки, не розбивши його. Не знаю, як у всіх, але ми встигли розбити скло ще в перші 10 секунд гри. Хоча що я вам тут буду розказувати, якщо все можна просто показати.
Та тихше, Максим.
А як мені пройти тут? Що воно?
Давай я сам.
<laughs>
Давай спідран. Це повинно закінчитися за 30 хвилин.
Давай, спідраним, спідраним.
<laughs> Так, тихо, тихо. Отут, отут, отут тихо, тут.
Ух ти!
<laughs> Тормози.
Я люблю давати газ.
Так тебе дергає там. Що в тебе з руками? Це що з тобою?
Настільки не хотіли розробники робити цю гру, що вона настільки погана.
Так, давай, давай, давай.
Я просто дуже переживаю, що, понимаєш. Дуже важка гра, ручки потіють.
Що там зверху?
Та ну! Якби тут можна було бити своїх сім'ї.
<laughs>
У них тут ручки тянуться так.
Ну, чекпоінт.
Так його
А. Ой.
піднять скло, знаєш, отак до себе, ручки вверх.
<laughs> Ручки вверх, ручки вверх.
Чи сильно важко?
Я забувся, що ми його можемо піднімати.
8 хвилин ми вже в це граємо. <laughs> 5 із них ми на цьому місці.
<laughs> Опа, піднімаємо, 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 піднімаємо. Опа, все, іди, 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 іди. <laughs> Стой, там молоток. Да стой! О, чекпоінт, наконец-то.
Мгм.
<laughs>
<laughs> Це ж не означає, що скло треба бити.
Так, мені кажеться, ми попадаємо на кувалду.
Так, все, я понял, надо дивитися за нею.
<laughs> Нарешті. Що происходит? <laughs>
Да треба на раз, два, три.
А, окей, давай. Раз, два, три.
Так, на самий край, на самий верх піднімаємося.
Давай, раз, два. Що ти на два пригаєш?
Два.
<laughs> Давай, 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 давай.
Давай, давай, не все потеряно.
Як там?
Що тут написано? Тут go написано.
Дот.
Go. Food.
О. Стой, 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 я не бачу.
Молоток, молоток, молоток.
Так, акуратно молоток.
Все.
Акуратно молоток.
Ой. Я сейчас подумаю, чим я займаюся.
<laughs> Так.
На що я вообще це погодився? На якийсь патруб.
Так, ще один молоток.
По центру, по центру, по центру. Оп, оп, оп. По центру стоїмо. Якщо цей молоток бачиш.
<laughs> Спина, там була спина, да?
Це ж ти не вернувся.
Тихо. Дорогой дневник, мне не описать ту боль и унижение, которое я испытал сегодня. Ти казав, за 20 хвилин пройдем. 1,5 години багато. Та мені вообще все равно, я йду просто по прямій, мені все равно. Я не оборачуюсь даже. Я просто йду. Мені вообще все равно на цей світ.
Диви ту машину, диви на машину, ти що з нею? Вона полетіла.
Я познав цей світ вже. Преісполнився, так би мовити.
Все, я не можу більше. Да, гра на ще того любителя. Хоча місцями було фаново. Якщо у вас є лишній друг, тоді це непоганий спосіб його позбавитись. Після такого дупопідривання я вирішив, що треба зіграти в гру, яка допоможе мені заспокоїтись. На цю роль ідеально підійшла Supermarket Together. Ця гра повна протилежність до минулої гри. Геймплей тут спокійний, медитативний. Це що, два слони на дворі? Да, думаю, я щось трохи перебрав на новий рік. Ну окей, що тут по грі? Спершу я взагалі не зрозумів, що робити. Я витратив 99% своїх грошей, щоб просто переставляти всякі полички, і якимось чином я навіть відчинив супермаркет. В цей момент почали приходити покупці, і такі типу: "Де мій рис чи де моя вода?" Та руки в мене росли з дупи, і я навіть зрозуміти не міг, як мені то все завести. Коли ж я нарешті знайшов спосіб замовити товар, я зрозумів, що то я точно попутав. В мене на балансі було $75, на що я міг купити аж цілу одну коробку пасти і одну коробку води, які швидко розкупили. Продавши та все, я вийшов в цілих мінус $1,5. <laughs> Алло, куда? Ми так не домовлялись. Ну ладно, подумав я і закупився трьома коробками солі. Сказати, що я довго то все продавав, то нічого не сказати. Але механіка продажу і справді в якійсь мірі залипна. Та схоже, працювати касиром то не моє. Адже навіть не допродавши всю сіль, я просто взяв і вийшов з гри. Що ж, ну я вже працював носильником скла, касиром, листодувом. Думаю, тепер прийшов час і для грабіжника. One Armed Robber – це ще одна гра з онлайном, в якій ви, граючи за, по ідеї, однорукого грабіжника, разом з друзями грабуєте ларьочки та пентхауси, банки. Та не такі банки, а банки. Коротше, ви поняли. Як я вже казав, гра називається One Armed Robber, і по ідеї прямий переклад звучить як однорукий грабіжник. Але яке ж було моє здивування, коли, зайшовши в гру, я побачив, що з нами все в порядку і всі руки на місці. Ну ладно, схоже, розраби й самі не розуміли, що вони хотіли. Але повернімось до гри. Подивившись магазин, в якому куча шмоток за лютий донат, ми все ж почали. А чо гра називається One Armed?
Ой.
Що ти вже зробив?
Я нічого не робив.
Стріляйте по ним. Охоронці повибігали. Так, ладно, давайте візьмемо тут якісь отвертки, тут це все є, треба це все брати, походу.
А що сталося? Чому
Так, я викинув сумочку.
А, тут вони ще вообще сильні.
Не трогайте, я мирний, я мирний.
Вони.
Я гражданський.
<laughs> По тобі не видно.
Я сюди якусь сумку знайшов.
Ладно.
Ну, я її поклав всередину туди. Візьми її, може, а ну може.
О, я зміг покласти, я зміг покласти.
А де ти? Іди сюди
Всередину.
О!
тоді, іди сюди, клади це все.
Її можна класти.
Іди сюди, клади це все.
Сашко, неси давай. Щас виносить будемо в магазин.
Ой-ой, пістолетчик.
О, ось, давай.
Ай!
Ну хай він там розбирається. А, ну до нас теж прийшли, я поняв. Після декількох спроб зробити геноцид всього живого, ми зрозуміли, що в цій грі, виявляється, можна пройти все по стелсу. Та що ви так на мене дивитесь? Ну, подумаєш, півгодини розстрілювали всіх направо і наліво. Головне, що додумались. Так і почались наші спроби в стелс. Надо якось зламати камери, а потім.
Я їх відволічу, в мене добре виходить.
Зламати камери, а потім.
Ой, та боже!
Ай.
А чого немає оцієї сирени?
Я підійшов, <laughs> нагнув мужичка.
Я ще не встиг. Щас
Погнав Денис.
Мені внизу треба щось робити?
обережно. Дивись, дивись, як професіонал делає.
Іди за нами, іди за нами, бери отверточку.
Дивись. Стоп, а воно ж, напевно. А, можна через вікно залізти.
Отут, отут. Акуратно, тут можуть бути камери.
Що? А що сталося? А, у нього телефон сработав, ви поняли? Сейчас я телефон.
А що це на полу валяється? Оце бачиш? Світиться. А воно пікає, чуєш, воно пікає.
А як його?
3, 2, 1 там пише, да? Да.
Да. Його треба якось обезвредити.
Може, отверткою? Да, я все, я поняв, я поняв, я поняв, я поняв.
А, сюда, типу?
Отак, отак, отак. Проведіть по цьому. Все?
Да, есть. Есть.
Та є же. І нарешті, через цілу годину з моменту запуску в нас таки вийшло пограбувати банк. Як на безкоштовну гру, думаю, вона повністю заслуговує на вашу увагу. І якщо у вас все-таки не знайдеться 16 гривень, аби купити Payday 2, ну, чого ж ви ждете? Ідіть грати. Ви думали, та все? Та і я так спершу думав. Та все ж вирішив, що наступна гра все ж варта вашої уваги в цьому відео. Адже яка ще гра може бути у відео про дивні ігри, окрім як гра про Південний парк? Так, пані та панове, зустрічайте. Південний парк і палиця правди. Гра, в якій ви будете битись з бомжами, наркодилерами, чаклувати супер заклинання пердежу і ще багато чого. Але давайте з самого початку. Гра починається з невеликої катсцени, зробленої в стилі анімації Хімена.
Якщо коротко, то ось є люди, ось є ельфи і є палиця правди, яка постійно переходить з рук в руки. Все. Ну, годі про катсцену, я ж сюди грати прийшов. Створивши персонажа, я нарешті почав гру. Отож, батьки послали мене на двір шукати друзів. Що ж, робити як завжди нічого. Прийшлось іти. Не пройшовши й двох хат, я натикаюсь на двох хлопців, що бились. Як виявилось, одним із них був Баттерс. І тут же починають нарешті вводити персонажів з оригінального серіалу. Я допоміг йому в битві, за що той в подяку відвів мене до своєї бази, королем якої був Картман. Вже тут можна відчувати фірменний юмор творців Південного парку. Тут вам і хлопець з магічною силою діабету, принцеса Кенні могучіше під боком і моє улюблене діалог з ім'ям. Ви не зрозуміли, про що я? Підійшовши до Картмана, він запитає моє ім'я, але коли я нажав Enter, неждано негадано ім'я мені тепер Душбаг, або в перекладі душник, що б воно не означало.
You entered Douchebag, is that correct? Are you sure you want to keep the name Douchebag? Very well, Douchebag. You will now choose a class. Fighter, mage, thief, or Jew.
<laughs> Нормально так, ну єврей, звісно, мабуть, трошки не підійде тут, як візьму файтера.
A fighter has courage, honor, and the ability to kick fucking ass. We welcome to our kingdom, Douchebag.
Так і почалась історія душника хороброго. В цей момент на наше королівство нападають ельфи, з якими сер Душник, звісно, швидко справився. Але ця битва принесла нам страшну втрату. Палицю правди було викрадено. Король дає нове завдання відшукати і привести сюди трьох найвеличніших лицарів людського королівства. Вони знаходяться в різних куточках королівства, і щоб до них дібратись, не втрачаючи часу, мені допоможе хоробрий Тімі з його вірним скакуном, які в цій грі відповідають за Fast Travel. Ще декілька бійок, і от я вже під домом одного з лицарів, а саме Крейга. На жаль, Крейг був захоплений злим і підлим королівством під назвою Школа. Потужний ворог, та ми однозначно йому допоможемо. Правда, пізніше. Поки підемо до іншого бійця. Твік. Той, в свою чергу, не може піти, бо для цього йому треба передати пакунок порошка, який нам мають передати добрі люди з гаража Кенні. Чогось ті добрі люди подумали, що ми з Баттерсом копи і напали на нас, але нічого, ми з ними швидко справились і віднесли пакунок серу Твіку. Тепер залишилось зайти до останнього лицаря, та перед його будинком стояла неприступна перешкода, від якої аж сльози на очі наверталися, і не тільки. Для протидії зловісним чарам мені треба було піти до одної лавки, де би продавали захисне спорядження. Та по дорозі я зайшов в місцевий ресторанчик. Власник цього ресторанчику розповів, що минулого тижня його завоювали монголи. І тепер мені треба побити всіх, хто залишився в їхній вежі, щоб вони стриндились подалі. Ну, я лицар добрий, звичайно, я вирішив допомогти. Битва була тяжкою, та врешті-решт в мене таки вийшло прогнати монголів і продовжити свою подорож. Не знаю, чи треба то казати, але то все гра, монголи, не ображайтесь і не завойовуйте мій дім, прошу. Після цього я нарешті закупився спорядженням від перцовки. Ой, тобто ворожого закляття. Так. І тепер вже готовий іти до ворога. Швиденько з ним розібравшись, я передаю листа серу Токену, і ми відправились до нашого королівства.
Король був дуже радий моїм успіхам і навіть вирішив навчити мене особливій магії.
All right, then let's begin your training. To conjure Dragon Shout, you must first clear your mind and take in a deep breath through your butthole. Like so. Hey. Then let it rumble inside you and Dragon Shout!
Тут я вирішив, що рівень трешовості трошки вже забагатий. Гра по-своєму прикольна, скоріше за все я пройду її до кінця, та для цього відео не вистачить місця для повного проходження. Отож, історія душника для тебе залишиться невідомою до кінця життя. Хіба що ти сам не пройдеш ту гру, але то вже інша історія. Що ж, сподіваюсь, мої страждання того вартували, і ви поставите на це відео лайк і напишете коментар від трьох слів. Знову ж, це підніме мою motivation до небувалих висот. Якщо вам все ж стала цікава хоч одна гра з цього відео, ну, силочку на їхні сторінки в Steam залишу в описі. А, ну і про ТГ не забувайте. Там я пощу подробиці створення нових відео, як от це, наприклад, тему якого там знали ще задовго до того, як я його виклав. Ну, і всіх з Новим роком! З вами був, як завжди, сер Evilit. До наступних відео.